Ліна Костенко – одна з найвизначніших поетес сучасної України, чиє слово стало символом боротьби за правду, незалежність та людську гідність. Її творчість просякнута любов'ю до рідної землі та прагненням до свободи, а її незламна позиція надихає покоління українців. Ліна Костенко народилася в родині вчителів, де змалечку виховувалася повага до української культури та мови. Навчаючись у Київському педагогічному інституті та літературному інституті імені Горького в Москві, Костенко швидко стала відомою своїм талантом і унікальним поетичним голосом. Уже на початку своєї літературної кар'єри вона увійшла до покоління шістдесятників, групи українських митців та інтелектуалів, які відкрито виступали проти русифікації та тоталітарного тиску. Її перші збірки, такі як «Проміння землі» та «Вітрила», стали свідченням новаторського підходу в українській поезії. Костенко писала про красу природи, про складність людських почуттів, про національну пам'ять та історичну правду. Однак найгострішими були її вірші, які ставили під сумнів радянську дійсність і критикували утиски свободи. Через свою незалежну позицію Костенко зіткнулася з цензурою. Її твори забороняли, а її ім'я намагалися викреслити з культурного простору. Ліна Костенко стала одним із ключових голосів дисидентського руху. Вона відмовлялася від компромісів із владою, відстоюючи свою правду і право українського народу на власну мову і культуру. Костенко також була однією з небагатьох, хто виступив проти переслідувань українських інтелігентів, таких як Василь Стус, Іван Дзюба та інших дисидентів. Вона активно підтримувала українських політв'язнів, брала участь у протестах і відкрито висловлювалася проти несправедливості. Її позиція була твердою та принциповою, що викликало повагу серед однодумців та змушувало замовкнути критиків. Після здобуття Україною незалежності Ліна Костенко залишалася авторитетним голосом, публікуючи нові твори та продовжуючи виступати з громадськими заявами. Її поезія, зокрема збірки «Інкрустації» та «Річка Геракліта», залишається актуальною, торкаючись вічних тем любові, свободи, відповідальності та пам'яті. Сьогодні Ліна Костенко – живий символ української літератури, національної гідності та чесності. Її творчість є не просто частиною культурного спадку, а глибоким закликом до свідомості, нагадуванням про те, що правда і свобода завжди мають ціну. Вона продовжує надихати українців, залишаючись незламною у своєму слові і прикладом для всіх, хто прагне захистити своє право на гідність та свободу.